Північна Корея назвала декларацію саміту НАТО, в якій засуджується передача К Н Д Р зброї до Росії, незаконним документом. Ось про таке йдеться у заяві речника М З С Республіки, який наголосив на тому, що готовність посилити рішучу стратегічну протидію Сполученим Штатам і НАТО є у їхньої країни, а також у Пхеньяні традиційно звинуватили США та Альянс у змові з метою знищення Північної Кореї. Та повторили тезу російської пропаганди про те, що саме НАТО зруйнував безпекове середовище у Європі своєю політикою розширення на схід. Нагадаємо, що у підсумковій декларації саміту лідери країн НАТО визнали, що ситуативна коаліція авторитарних режимів Росії, К Н Д Р, Ірану та економічного підживлення з боку Китаю означає глобальний стратегічний зсув, який загрожує глобальній безпеці. У Запорізькій області водій збив військового та залишив його помирати на узбіччі. У поліції розкрили деталі цієї трагедії. Керманич автівки марки «Тойота» наїхав на воїна, коли той ішов узбіччям. Допомогти потерпілому чоловік не намагався навіть, чкурнув геть, і від отриманих травм захисник помер на місці. Наразі поліцейські розшукують автовинуватця. Машина має характерні механічні пошкодження і, зокрема, відсутній передній бампер та пошкоджене ліве бокове дзеркало.